Хочете опинитися в центрі уваги країни онлайн? Пишіть країна@online.ua. І вас побачить завдяки нам і вашим досягненням вся країна. Мало кому відомий програміст прославився не сидінням за комп'ютером, а танцями. Звісно, і вмить гроші на своїй славі заробив. Зняв ролик «Танцюючий мед». Танцював всюди і скрізь, нікому не відмовляв, якщо хотіли долучитися. А після того бренд жувальної гумки підписав з ним контракт. Тобто, не інакше, як сказати, дотанцювався хлопчина. У різних країнах світу Мета сприймали радісно, бо його танець – то своєрідне доброзичливе привітання мешканцям цих країн. Продемонструвати оригінальне віншування у Всесвітній день привітань ми попрохали і українців.
Здрасте.
Ва, все улыбайтесь, <laughs> улыбайтесь.
Оригінальненько. How do you doing?
Привіт! Не знаю, всім привіт, всім, всім, всім привіт.
Я обычно каждый день меняю языки приветствий. Утром я могу сказать «Guten Morgen», на следующий день я могу сказать «Шалом», потом следующий «Доброго ранку», «Bonjour».
Доброго ранку, Україна!